Вітаю вас на каналі Мета, у студії Владислав Григорчук. Це загальний описовий гороскоп для другого знаку зодіаку Телець. Він представляє людей, які народилися між двадцять першим квітня та двадцять першим травня. У цьому відео ми довідаємось про міфологічне походження вашого знаку зодіаку, дізнаємося про переважні риси характеру, що відповідають тельцям, як у вас складаються відносини з людьми і що астрологія може сказати про ваше професійне життя. Підтримайте це відео вподобайкою та обов'язково поділіться ним з друзями-тельцями. Телець був дуже популярним мотивом у стародавній Греції, і складно виділити один міф, від якого сузір'я і отримало свою назву. І все ж один з міфів розповідає, як Зевс в образі бика викрав фінікійську принцесу Європу. Він втік з нею на Крит, де вони стали батьками трьох синів. Один з них, Мінос, пізніше став і царем Криту. Невпинне бажання затвердити свою владу на Криті змусило Міноса звернутися за допомогою до Посейдона, аби той послав йому бика, якого він принесе у священну жертву. Бог послухав його прохання, і з моря на берег Криту вийшов білосніжний бик. Вражений красою тварини, Мінос його пощадив і відправив пастися. Посейдон розлютився на царя і змусив його дружину Пасіфаю закохатися у бика і народити від нього дитину. Пасіфая розповіла про свою любов до бика винахіднику Дедалу. Той збудував порожню дерев'яну корову, обтягнув її шкірою і викотив на луг, де пасся бик. Всередину корови залізла Пасіфая і задовольнила свою пристрасть з биком Посейдона. Згодом у неї народився Мінотавр, який мав тіло людини і голову бика. Сузір'я тельця насправді має лише половину форми цієї тварини – голову з тулубом, і розташований в безпосередній близькості від сузір'я Оріона, утворюючи з ним сцену полювання. Тельці зазвичай не особливо активні. Це люди, які діють повільно, але точно. Їх дії носять систематичний характер і орієнтовані на довгострокові наслідки. Ще однією відмінною рисою людей, які народилися під час перебування сонця в знаку тельця, є терпіння. Ці люди зазвичай спокійні, схильні до тривалих роздумів, а також доброзичливі. З іншого боку, тельці можуть бути впертими. Для них важливо відчувати себе у безпеці, що вони часто ототожнюють з тим, що у них є і що вони знають. Вони не схильні розширювати свій досвід і кругозір. Вони часто консервативні. Тельці найкраще себе почувають у своїх чітко визначених межах, і оскільки вони, як правило, недовірливі, вони захищають ці кордони від чужинців.
Тельці цінують мир. Вони також наполегливі і витривалі, добре справляються з негараздами та переносять важкі часи легше за інших. Тельці довго зберігають спокій, але в підсумку все ж проявляють свій гнів. Оскільки, як ми вже говорили, тельці відносно недовірливі, вони добре себе почувають в першу чергу серед людей, яких вже знають і яким довіряють. Їх бажання до влади іноді може проявлятися у стосунках, тоді воно набуває форми ревнощів. Однак не можна заперечувати пристрасть тельця. Хоча вони й не володіють темпераментом вогняних знаків, Венера, яка править ними, підсилює їх чуттєвість. Ця чуттєвість земна, досить поверхнева, але це не означає, що вона порожня. Тому хоч і почуття тельця досить прості, але щирі, напружені, тверді і тривалі. Тельці надійні і терплячі. На роботі вони не мотивовані інноваціями або проблемами. Саме тому вони більше підходять для професій, в яких виконуються повторювані дії. Телець не проти виконати роботу, яка здається оточуючим нудною і одноманітною. Вони будуть відмінними бухгалтерами, а також можуть бути найкращими співробітниками заводів, складів або магазинів великого формату, де виконують конкретні завдання відповідно до існуючих процесів. Ви переглянули повний розбір знаку зодіаку Телець. Якщо вам сподобався даний формат, обов'язково залиште свій коментар та вподобайку. Також хочу наголосити, що схожі відео для інших знаків зодіаку ви зможете знайти на нашому каналі або в описі до цього відео. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі Мета.